Всім привіт! Запрошую вас на екскурсію на виробництво компанії «Фармасі» у Стамбулі. Як ви знаєте, компанія «Фармасі» має всі необхідні сертифікати якості, саме тому, що потрапити на виробництво необхідно дотримуватись санітарних норм, приховати волосся, одягти бахіли та халат. Фармасі – це виробництво повного циклу, мається на увазі від пакування до самого продукту. І ми, будучи на виробництві, побачили кожен з етапів. Перший етап – це виробництво упаковки. Було цікаво бачити знайомі продукти на етапі зародження. Далі відбувається приготування самого засобу. Рецептура суворо контролюється автоматизованою системою і участь людини тут мінімальна. Продукти замішуються у величезних тенах. Після приготування засобу по трубам його відправляють на розлив та пакування, а тени самостійно очищуються і готуються до наступної партії. Наприклад, зараз ви бачите цілу тонну тонального крему. Але поїхали далі. На етапі пакування продукції готову упаковку заправляють в машину і відбувається головна магія – розлив продукту. На виході ми отримуємо готовий продукт, що пакують і відправляють по різним куточкам світу. На виробництві ми побачили найсучаснішу техніку у вигляді роботизованих механізмів і сонячних панелей, але найбільше вразило виробництво харчових добавок «Нутріпласт». Контроль за середовищем зберігання сировини повністю автоматизовано, а стерильність камер збереження прирівнюється до операційної. Саме тому ми можемо побачити лише пакування продукту, що відбувається у зовнішній частині цеху. Коротше кажучи, масштаб і підхід Фармасі вражає, а це відео показало лише маленьку частину, тому варто зробити все, щоб опинитись там і по максимуму відчути цю атмосферу.